Дві пташки жили на одному дереві. Одна була яскрава, співала гучно, і усі захоплювались нею. Інша, тиха, непомітна, завжди сиділа поруч. Коли сонце сяяло, люди піднімали голови і слухали спів яскравої пташки. Їй дарували зерна, її фотографували, про неї говорили. А скромну пташку ніхто не помічав. Та прийшла буря. Гілки ламалися, блискавки розривали небо. Яскрава пташка злякалась і впала з дерева. Усі люди, що ще вчора аплодували її співу, втекли від грози. Тільки тиха пташка злетіла вниз, підставила крило і закрила подругу від дощу. Вони пережили бурю разом. І коли знову зійшло сонце, спів яскравої пташки став ще дзвінкішим. Але тепер вона співала не для всіх, а для тієї, що врятувала їй життя. Бо справжня дружба – це не про оплески, а про крило, яке закриє тебе в найтемнішу мить. А як ти думаєш? Залиш свою думку та не забудь підписатись.